Ну що ж, я продовжую, ви дивитесь тему дня. Сьогодні ми запросили на розмову до нас містера Фьоста, кіровоградського аматорського кінематографа, або як його ще окрестили журналісти, людину з бульвара Капуцинів Кіровограда, Володю Живицького. Привіт.
Доброго дня.
Володя є організатором та координатором молодіжного фестивалю аматорського кіно «Ранок», який цими днями проходить у кінотеатрі «Зоряний» та університеті Вінніченка. Отже, Володя, що для тебе є «Ранок» і як виникла взагалі ідея створити подібний фестиваль?
Девіз нашого фестивалю «Почни свій ранок вже завтра». Тобто, як ти почнеш свій ранок, чи то бадьоро, чи якось будеш бусурманитися і <laughs> злитися, так і пройде твій день. А як пройде твій день, так і пройде твоє життя. Ось чому і звідки така назва «Ранок». Досить вважаємо це символічним. Звідки пішла ідея створити фестиваль? Я 4 роки назад організував аматорську студію «Вовік». Відвідав дуже багато фестивалів, приймав участь у закордонних фестивалях, мої фільми перемагали. І, взявши все найкраще з цих фестивалів, об'єднавшись з однодумцями, ми вирішили створити ось такий фестиваль, на нашу думку, доповнивши і покращивши його.
Угу. Які були труднощі у тебе в організації? Що найбільше тебе допікло, коли ти підготовлював матеріали і взагалі інфраструктуру до фестивалю?
Скажу, що дуже такий складний етап був проведення інтернет-голосування, тому що проводили ми його вперше в Україні. Мені дуже сильно допоміг у цьому мій брат Микола, аспірант Льотної академії України. Якщо говорити в цілому, що мене допікло, то, це таке слово не дуже гарне, але важкою була робота з людьми, тому що я, як студент, я просив своїх друзів, знайомих допомагати мені в організації. Тобто я не можу там чи скерувати, чи наказати людям допомагати мені. А я просив, і ось ця така робота організаційна тривала досить довгий час, і ось це найскладніший такий момент.
Тобто проблема комунікації взагалі, по-перше, так?
Проблеми комунікації немає, проблема в тому, що я не мав влади над людьми. Тобто я всіх просив. І я дуже вдячний, що ті люди, які допомогли мені, це мої друзі, знайомі, одногрупники, вони от згодилися і, в принципі, безкоштовно, просто за дякую, створили разом зі мною такий фестиваль.
Ти кажеш, що був учасником багатьох фестивалів, помітив, що всі вони проходять по одноманітній схемі.
Угу.
Після цього ти вирішив створити свій власний цей фестиваль. Що такого ти вніс у свій захід, щоб позбавитися цієї одноманітності?
По-перше, в чому одноманітність фестивалів? В тому, що учасники приїжджають на фестиваль і, продивившись фільми, отримують на нагороджені дипломи, призи і роз'їжджаються додому. І не вистачає оцінки своєї роботи. Що зробили ми? Ми залучаємо якомога більше людей на перегляди. Це інтернет-голосування, це перегляди у Зоряному, а це, погодьтеся, немала аудиторія. Якщо брати статистику, то 10 тисяч людей зайшло на сайт Ранка.
Угу.
Так, питання, забув питання. <laughs>
Що ти вніс у свій захід, аби не було цієї одноманітності, і що ти кажеш, що не можеш, що людина потім після фестивалю, вона якось не розуміє, що відбулося.
Да.
Тобто відбулося чи не відбулося.
Так, людина не знає, яка ж оцінка людей, ті, які приглянули, яка оцінка журі. У нас на фестивалі, так, інтеграція в народ, спілкування, ті ж покази в Зоряному, люди спілкуються, ми проводимо анкетування масове, ми визначаємо переможця приз глядацьких симпатій, ми визначаємо переможця в інтернеті.
Тобто більша інтеграція йде в народ, так би мовити.
А інтернет – це такий ресурс, де люди просто заходять і да, кожен пише коментар і ну, не скривається, він скривається за ніком всього-навсього і може написати всю правду, всю критику, яку він тільки гадає.
Ну, кожен може висловити свою думку там за клавіатуру, та. Може все, що хоче, так.
Так, ось це такий плюс великий.
Дивись, кіно повинно виховувати. Цю істину ти говориш у кожному своєму інтерв'ю, у кожній розмові.
Да.
Якими істинами та думками ти керувався, коли відбирав матеріали до фестивалю? І що, на твою думку, потребує першочергової уваги зараз? І наскільки повно ці думки представлені у цьому фестивалі?
По-перше, всі роботи, які були представлені на фестивалі, вони соціальної направленості. Тобто, метою фестивалю є визначити основні такі проблеми, які оточують молодь, оточують суспільство. І у цих фільмах розкрити зміст цієї проблеми і намагатися, знаєте, повпливати на тих людей, які будуть дивитися. Ось, наприклад, у нас є фільми про людей з обмеженими певними можливостями. До таких людей, як ви знаєте, ставляться не дуже добре у нашому суспільстві. А переглянувши один з таких фільмів, людина може змінити, ну, я не говорю, що змінить обов'язково, але хоч якась частина людей може змінити думку. І хоч на декілька градусів змінити думку про цих людей і про цю проблему.
Тобто ти хочеш сказати, що твій фестиваль, він буде вимагати від молодих людей замислитися.
Звичайно, звичайно.
Це не тоді, коли дорослі люди, да, вимагають замислитися у молоді. Це проходить мимо. А коли молоді люди, молодь сама буде замислитися.
Коли молодь...
Це дуже добре. І я хотів би такий, знаєш, трохи Таке питання хотів задати. Ти дуже грамотно поступив, коли залучив, по-перше, фонд, залучився фондом Пінчука, це гроші, да? Потім була підтримка університету і виборов підтримку молодіжного крила привладної партії, це політика. Да?
Угу.
Хто тебе навчив іти таким, ну, я думаю, так, безпрограшним шляхом, аби все вийшло?
Ну, тут досить грубо звучить, я залучився підтримкою фонду Віктора Пінчука, адже я є стипендіатом фонду «Завтра є», фонду Віктора Пінчука «Завтра є», і я написав грант на цей фестиваль і залучився підтримкою. Тобто це не так і легко було зробити. Потім я залучився підтримкою університету, і люди.
Як університет допомагає?
Це дуже сильна підтримка, по-перше, це розміщення учасників. По-друге, це апаратура, це харчування учасників. Тобто це, ну, теж погодьтесь, немалі гроші. Хоча, знаєте, Кировоград дуже зручне місто для проведення фестивалів, адже тут ціни дещо нижче.
Все поруч.
Стосовно провладної партії і облдержадміністрації, допомогли гарні люди, які направили мене ось у цей напрямок. І знайшлися люди і в облдержадміністрації, це Шустер Євгенія Матвіївна, яка досить так сильно сприяла проведенню фестивалю. І, в принципі, можна сказати, що це все випадково так виходить, тому що я вперше організовую такий фестиваль, і дуже багато проблем було, але зараз ми вийшли на таку фінішну пряму і не зважаємо на проблеми, а йдемо прямим курсом.
Угу. Ну, скажи, будь ласка, тобі особисто яка робота сподобалась найбільше у фестивалі?
<laughs> Ну, це дуже суб'єктивно, але я думаю, фільм «Подолання» – це про людину без рук, яка займається плаванням і є олімпійським чемпіоном.
Суб'єктивно. Угу.
Ну, можливо, мені близька ця тема, тому що я займався 10 років плаванням і, ну, для мене це близько.
Угу. Добренько, я маю ще багато до тебе питань, але, на жаль, мені підказують, що вже кінець нашої розмови. Це був Володимир Живицький, координатор першого молодіжного аматорського кінофестивалю, який проходить цими днями у Кіровограді. Я дякую тобі за розмову.
Дякую вам.
Ви дивились «Тему дня». Бувайте здорові!